Привіт, друзі! Збираюся робити запіканку, основні складові якої будуть гарбуз і кисломолочний сир. Гарбуз я порізала маленькими кубиками, перекладу його в каструльку, додаю до гарбуза ложку цукру і зовсім трішечки водички, десь 2 ложки. Ставлю кастрюльку на малесенький вогник і тушкую гарбузик до готовності, поки він розм'якшиться. А тим часом кисломолочний сир додаємо 2 яйця, дрібку солі, столову ложку цукру, ванільний цукор, чайну ложечку. Додаємо розпушувач тіста, теж чайну ложку, перемішуємо все. Сюди ж додаємо 2 столових ложки крохмалю, краще кукурудзяний, але можна і картопляний. І 2 столових ложки борошна. Для однорідності краще все перебити блендером. Таким чином ми позбулися великих крупинок від сиру, і наша маса стала такою сметанкоподібною. Тим часом зварився мій гарбуз, він уже такий м'який і навіть виделкою легко його можна потовкти, але все ж таки краще його перебити блендером в пюрешечку. В охолоджене пюре я додаю одне яйце, чайну ложку розпушувача, 2 столових ложки крохмалу і 2 ложки борошна. Ретельно перемішуємо. До першого тіста я поклала для аромату ванільний цукор, а в гарбузове тісто я покладу цедру апельсину. Хто більше любить лимонний смак, то можна і лимонний запах, то можна, звісно ж, цедру лимончика покласти. Форму для запікання я добре змастила вершковим маслом. Тісто у мене зараз представлено в двох варіантах: біленьке і помаранчеве. І викладати у форму я його буду наступним чином. Викладатиму по ложці в центр. Спочатку біле, зверху помаранчеве, знову біле, зверху помаранчеве.
І роблю таким чином, поки в мене не закінчиться моє тісто. І відправляю свою запіканочку в духовку. Готовність випічки, як завжди, перевіряємо дерев'яною шпажкою, охолоджуємо і подаємо до столу.